Хаюшки! Мені приїхав мій серпневий бокс від OwlCrate. Ну що, давайте глянемо, що туди вони поклали. Так, щось неймовірно в гарному мішечку. Ну що, глянемо, що там. Боже, це дуже м'якенький пледик по сутінкам. Тут написано, що Werewolf's Howl, типу оборотнівський цей вій. О, боже мой, такий маленький, але... Уї!
Дуже, дуже, дуже.
Але це дуже виглядає не такі маленькі, як килими, які вішають на стіну. Але я задоволена, він дуже-дуже м'який, хоч і невеликий. Тут така краса. Це набір для того, щоб писати пером. Ось так от неймовірно гарно виглядає перо, ну або пер'єва ручка, як можна її назвати, буде правильно. І до нього вже такі кроваво-червоні чорнила і підставка під само перо. І все це по книжці Носферату. Далі в мене йде отакі неймовірні закладинки металеві. І це, скоріш за або по щоденникам вампіра, або по академії вампірів. Ну, скоріш за це друге, тому що я не те, не те не читала, і, на жаль, більше інформації, що саме це мені не поклала, але це дуже-дуже гарно. Ось ближче вам покажу. Напишіть в коментарях, якщо ви пізнали якісь символи і скажете, по якій цій книжці. Ось такий у нас далі йде неймовірно гарний блокнот, і я думаю, що це буде по щоденника вампіра, а ті закладинки йшли по академії вампірів. І взагалі набор просто неймовірний. Є де писати, чим писати і робити маленькі помітки з закладками. Ну і, звісно, щомісячний їх пін, і він теж по сутінкам. І ось вам поближче ви розглядати, він неймовірно гарний. Ну, по айтему можна було здогадатися, що тематика цього боксу – це вампіри. І книжка, звісно, теж про вампірів, називається Blood Moon або Кривава луна. Глянувши трішечки на Goodreads, ця книжка ще навіть офіційно не вийшла, вона повинна вийти 9 вересня, і це історія про вампірів, оборотнів та дівчину, яка нічого не знала про їх існування. Дещо нагадує. Ну, дійсно, по опису книжку дуже відчувається, що авторка надихалася історією про Едварда, Беллу та Джейкоба, але, можливо, в цій історії, як я зрозуміла, може бути вибір на стороні вовкулаки. Я, чесно кажучи, не читала історію сутінки, я тільки дивилася фільми, та і з часом я дуже до них сильно прикипіла. Але кого може залишити осторонь історія про вампірів, вовкулак та кохання? І ось такий вампірський бокс, мені дуже подобається цього місячний айтем, вони всі по-своєму корисні, цікаві, будуть просто гарно виглядати в мене в квартирі. Тож, напишіть в коментарях, що з цього вам сподобалося. Смачного вам читання!